Доброго дня! Я вас всіх вітаю на каналі Таро Релакс. І зразу хочу перейти до подяки. Е, хочу виразити свою подяку за те, що ви мене не тільки е, слухаєте, а й чуєте. Хочу подякувати вам за лайки, за підписки і за коментарі. Це дуже добре, коли йде зворотній зв'язок, і у нас вже з вами вистраюється якийсь діалог. Починає <laughs> вибудовуватись якийсь діалог. Це мені дуже приємно. Дякую вам. А також хотіла вам нагадати, що на каналі вже вийшли таропрогнози на жовтень. Хто не переглянув їх, ви можете зайти на канал і подивитись. А також не забудь лайкнути та підписатись, хто ще не підписаний, натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про виходи нового відео. А також ви можете переглядати ще таропрогнози по вашому асценденту. Хто не знає <clears throat> свій асцендент, я в першому коментарі закріплю ссылочку, і ви зможете там вирахувати, який у вас асцендент. І також дивитись ще там прогноз по асценденту. Він тісно переплітається з нашими знаками. А також я вже отримую відгуки, що жовтень тільки розпочався, а прогнози вже почали здійснюватися. Я вже маю деякі відгуки. Напишіть, як у вас, чи починає діяти вже жовтневий прогноз, чи ні. Ну, на жаль, у нас на картах не написано дати, коли це відбудеться. Тобто воно, події можуть відбуватися раніше, на той період, який ми дивимося. Це дуже цікаво. А сьогоднішнє наше відео присвячене сонячному затемненню, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня. А також у нас там двадцять дев'ятого вересня, там уже місячне затемнення, і цей коридор затемненням керує планета Венера, яка відповідає за е, стосунки, за фінанси, е, а також е, стосунки з вашими партнерами, не тільки любовними, а й ще е, трудовими. Так що давайте подивимось, як, е, що нам карти Таро покажуть, які енергії, як буде проходити період сонячного затемнення у овнів. Давайте розпочнемо.
Так, що чекає овнів, які енергії будуть присутні на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Але ж ми пам'ятаємо, що сонячне затемнення, ну і всі ці події, вони відбуваються, вже починають відбуватися не рівно в дату, а вже раніше. До речі, напишіть коментарі, як у вас відігралися енергії по е, повному місяцю. Так, ну давайте, овни. Що чекає овнів в період сонячного затемнення чотирнадцятого жовтня? Які енергії будуть присутні у овнів? Туз мечів. Туз мечів овнам потрібно буде приймати якісь гострі рішення. Потрібно буде відкинути свої емоції, підключити розум холодний такий, е- і потрібно буде приймати рішення. Або у деяких овнів може програтися туз мечів як прояснення вашої ситуації. От ви, ви будете мати вже якусь інформацію стосовно, ну, якусь ясність стосовно ваших е, подій. І, до речі, ці затемнення у нас вони в деяких знаків зодіака буде програватися як що, початок щось нового. І в цей коридор затемнень події, які будуть відбуватись, вони закладуть фундамент на цикл вісімнадцять з половиною років. Так що, якщо ви будете приймати рішення, ви дуже добре подумайте, щоб не було, знаєте, таких тимчасових, тимчасового вирішення проблеми. Тому що те, що тимчасово буде вирішено, то воно може стати постійним. Так, ну давайте ще подивимось, яка енергія буде присутня на сонячне затемнення у овнів. Що чекати овнам чотирнадцятого жовтня? Карта світу. Чудова така карта, яка розповідає, що якийсь період закінчується. І карта світу нас завжди показує, ну, зачастую завжди показує позитивну розв'язку якусь. А також карта світу е, нам от з тузом мечів може сказати, що може хтось буде е, отримувати якісь повідомлення стосовно документів е, із-за кордону. Можливо, деякі е, овни будуть планувати і чітко будуть знати, що їм потрібно е, поїхати за кордон.
Також це може бути подорож або е, якесь відрядження. Тобто щось закінчується і розпочинається новий етап. Овни. Давайте ще одну карту подивимось, що це ви такі за рішення будете приймати. Так, овни, які енергії будуть присутні у овнів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. О, карта зірки. Ви будете приймати рішення стосовно вашого майбутнього, щось буде пов'язано, або якісь перспективи. Можливо, хтось буде вирішувати питання з, з роботою стосовно, і це буде у вас вже розвиток в майбутньому. Ви отримаєте свої плоди. Нам зірка каже, що мрійте, мрії збуваються, але трішки згодом. Потрібно, щоб пройшов час. Бачите, дівчина тут переливає воду. Потрібно, щоб пройшов час. А також зірка – це хто, може хтось займається соціальними сетями або блогерством. Також це ви будете сіяти як зірка. <laughs> Настане ваш зірковий час. Ой, у вас тут два старших аркани. Ну, я не думаю, що у вас все пройде добре, тому що е, карта світу, карта зірки в поєднанні це е, нам натякає на те, що в майбутньому відкритись для майбутнього і події по зірці, вони до вас прийдуть. Давайте ще одну карту. От подивимося, дуже цікаво. Покажіть ще одну енергію для овнів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Ще одна карта. Королева мечів. Це точно вам потрібно буде якісь приймати рішення. <clears throat> Ну, ці рішення можуть стосуватися будь-якої сфери життя, можливо, роботи. Ну, тут немає карти роботи, але це може бути пов'язано, може програтися у когось і в роботі, і в побуті, і з якимись документами також, з якимись установами. А також, е, е, якщо когось турбує здоров'я, то королева мечів каже про те, що потрібно е, зробити діагностику, перевірку, більше інформації дізнатися. А також, е, можливо, деякі овни будуть звертатися до, до спеціаліста, який володіє е, досвідом в спеціаль... ну, в тих сферах, які вам потрібні будуть вирішення ваших питань. Тому що у вас і світ, і зірка, можливо, вам потрібно буде консультації з якимись спеціалістами стосовно ваших цих планів. Тому що у вас тут дуже добрі, грандіозні плани. І вам буде потрібно прийняти рішення. Але я вам кажу, відкиньте емоції і думайте з холодною головою. І приймайте рішення не тільки з холодною головою, а й ще е, по, по вашому серцю. Те, що вам хочеться, те, що вам подобається. І тоді у вас все буде добре, все буде зірка у вас. Це був таропрогноз для овнів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!